І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні мені в руки попався ось такий от комікс. Купив його по дешевці, люди практично готові їх викидати і продають їх за копійки. Я їх не розумію, адже це комікс 2007 року, Ханна Барбера, все офіційно, все як має бути, можна сказати, з печатками. Єдиний, може, недолік цього коміксу, що він на польському. Але я відносно читаю на польському, тому для мене це не проблема. Ось його ціна 6,99, так колись він коштував у 2007 році чи 2008. Давайте ж ми зацінимо цей комікс. Тут, по-моєму, що... Ні, це автори. Ось перша історія. Комікс я не читав, але я не бачу в цьому проблеми взяти його, якщо ви десь подорожуєте, чи що, берете собі оцю маленьку книжечку, яка в розмірі практично як моя ладонь. Хоча я людина такої середньої статури, я не високий, я не масивний, я такий середнячок чисто. Ви собі можете просто взяти його, чи їдете в поїзді, чи в маршрутці, чи в машині, і просто покайфувати, не сидіти в телефоні, а насолоджуватись краєвидами і читати комікс з любимими персонажами. Я думаю, це набагато краще, ніж тупо сидіти в телефоні і дивитися TikTok. Ось такі отут цікаві історії, все мальовничо, красочно, розмальовано. Доволі непогана рисовка, навіть дуже хороша. Цікаві історії тут. 112 сторінок чистого щастя, чистого Скубіду, можна сказати. 112 сторінок. Ось тут сторінка порвана, але за ту ціну, що я купив, це доволі невеликий недолік, я можу вам так сказати. Прекрасні історії, можна просто сісти, легенько читаються ці історії, бо в мене на Україні був один з цих випусків, я їх прочитав. Два комікси в мене ось таких от було. І я їх прочитав і ні про що не жалію. Ось тут такий комікс. Да, тут щось оце понаписували, якийсь маленький дебіл. Але ладно. Ось тут всі історії, купа монстрів, все як ми любимо. Воу, дивіться, яка стрьомна штука. Нічого собі. Не хотів би я таку на вулиці зустріти. Я планую ще поскупляти таких пару штучок, адже, я вам кажу, люди їх просто викидають. Виставляють за таку ціну, що аж смішно просто. Що ви за ось цю ціну, за яку вони виставляють, ви можете купити собі максимум морозива.
В Європі, я це говорю. Тобто вони практично задармо. І я скуповую їх. Я скуповую, тому що для мене це цікаво. Я колекціонер коміксів, фігурок, lego. Ось наступний випуск. Надіюсь, відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи ви маєте похожі комікси, бо я знаю, що вони і на русскому видавалися, і продавались на Україні. Тому бажаю всім мирного неба над головою. Покеда, братва.